Друзі, дуже важлива інформація для вас, українці, тих, хто вже був в Німеччині, коли розпочалася повномасштабна війна, побув певний час і повернувся до України, а тепер хоче знову ж таки приїхати до Німеччини. Що потрібно знати? Потрібно знати те, що ви повертаєтеся перше в ту землю, в якій ви були перший раз, так? Далі потрібно поїхати в те місто, в якому ви проживали, піти в Ратхаус, це а, міськрада, так, німецькою мовою, і в Ратхаусі сказати про те, що ви повернулися, попросити місце в гуртожитку, так, в цьому місті, і прописку. Якщо Ратхаус вам каже, що це неможливо, то тоді ви попросіть а, направлення до табору. І, власне, Ратхаус вам має дати направлення до табору в цій землі. Я так розумію, можливо, в іншій, але, скоріш за все, в цій землі. І з цим направленням ви вже їдете до табору. Тобто алгоритм е, саме такий для повернення в Німеччину. Тому що мені багато пишуть про те, що ось буквально щойно написала жінка, у неї просто шок, вони приїхали в Мюнхен, в табір, а їх не прийняли. Навіть не обґрунтували, не сказали, що робити, просто не прийняли. Тому е, алгоритм дій має бути саме такий, щоб вас точно прийняли в таборі або ж розселили в тому ж місті, в якому ви були.